Продовжуємо програму «Майдан ТБ». Гість нашої студії політолог Руслан Бортник. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Вже тиждень минув після мінських переговорів. Які наслідки, чи вони діють, чи взагалі будуть діяти? Яка, і яка реакція світу на подію Дебальцева?
Мені здається, що вчорашнє засідання Ради національної безпеки України, на якому оголошена ініціатива про можливе введення миротворців ООН на територію України, і рішення є стосовно продовження санкцій, розширення санкцій стосовно російських високопосадовців, представників сепаратистів, мені яскраво свідчить про те, що мінські домовленості не запрацювали поки що.
Угу.
Всі сторони це розуміють і тому продовжують давнішню свою стратегію. Європа на посилення санкцій і санкційного тиску на Росію. Україна шукає свої, можливо, якісь шляхи, пропозиції, як вийти з цієї кризи. Ну, на мою думку, на жаль, мінські домовленості з самого початку вони сформульовані таким чином, що вони фактично не залишали нам шансів на реалізацію.
Угу.
В них, незважаючи на ті зустрічі в Москві, на оту довгу ніч політиків і президентів, в них в цих домовленостях, на жаль, так і не знайшлось політичних рішень, реальних розв'язань того конфлікту, який у нас відбувається на Сході. Тобто так і не було вирішено питання стосовно процедури виборів. Є лише норма про те, що буде продовжено діалог стосовно модальності виборів, тобто якими будуть ці вибори, на якій системі, з якими учасниками.
Угу.
Так і не Путін, Меркель, Порошенко і Оланд не знайшли цього рішення. Так і не було, не, не знайшлось рішення стосовно децентралізації, так і не знайшлось рішення стосовно конституційної реформи.
Угу.
Все, всі ці питання ключові політичні, вони були відкладені. Відповідно, якщо не було політичного рішення, у нас не, не, не працює цей інструмент. Е, в нас, оскільки сторони не бачать чіткого механізму, всі учасники цього конфлікту, як буде далі відбуватися процес, продовжились військові дії, е, маємо ситуацію по, по Дебальцево, яка є прямою ознакою зриву просто мінських домовленостей з боку сепаратистів. І, відповідно, маємо сьогодні нову ініціативу нашої Ради національної безпеки і оборони стосовно вирішення цього конфлікту.
Сепаратистам просто потрібно було Дебальцева саме, чи, чи вони просто не збирались виконувати мінські домовленості?
Їм потрібно, безумовно, Дебальцево. Крім того, будь-які домовленості вони розглядають тільки в розрізі гібридної війни. Вони їх розглядають як можливість, шанс на посилення своїх позицій. І поки не буде дуже деталізованого політичного рішення, грубо кажучи, хто, що за ким кожна сторона має зробити, до чого це призведе, буде продовжуватись військове протистояння.
Угу.
Тобто, маючи таку зручну дійсно позицію, з трьох боків оточену територію, сепаратисти намагалися і намагаються зараз далі використати Дебальцево як фактор внутрішньої дестабілізації для України.
Вони сподіваються, і я думаю, що і Росія сподівається в частині, що е, тяжка поразка під Дебальцево, якщо така відбудеться, вона призведе до того, до наростання радикальних настроїв в українському суспільстві, в українському політикумі, на посилення тиску на президента, е, на нинішню коаліцію, відповідно до дестабілізації нинішньої української влади.
Угу. Угу. Вчора говорилося про те, що свої стратегічної цінності Дебальцево вже такої немає, як мало ще там тиждень тому, тому що там е, залізні вузли підірвані, так? Е, і, чи, чи, чи це справді так?
Не погоджуюсь з цією думкою. Не погоджуюсь з цією думкою. Це насправді, якщо просто прокласти дорогу від, від Луганська до Донецька, то захоплення Дебальцево скорочується дорогою кілометрів на сорок. Крім того, Дебальцево, ми кажемо про одне Дебальцево, там ціла низка населених пунктів значних, там і ми забули про Вуглегірськ, раніше захоплений, ми забули Ольховатка, Булавінське, Чорнухіно знамените.
Угу, угу.
Загалом це десь сімдесят тисяч населення. Тобто, грубо кажучи, ми втратили територію ще одного депутатського виборчого округу.
Угу.
Тобто це значні території, це потужний, незважаючи на всі руйнування, це потужний транспортний вузол. І цей вузол, захоплення його створює, давайте думати далі, захоплення його створює перспективу можливого наступу на Краматорськ і на Слов'янськ, які,
Просто ти ці, цю заяву давав, давала людина президента.
розумієте, зараз президент, я його розумію, він складні знаходиться в складному становищі, і я думаю, що і рішення Ради національної безпеки і оборони, оце інформаційне, воно має і другу складову, крім пошуку виходу з кризи, крім спроби переграти мінські домовленості, які не працюють, має ще складову інформаційну, безумовно, спроба е, забити інформаційний потік по Дебальцеву.
Угу.
Давайте відверто казати про це. Е, і тому зараз президент, як і всі президенти, як і Олланд, Меркель і Путін, грають в одну гру «Я переможець». Тобто все, що, все, що буде відбуватися зараз в Україні, буде оголошуватись перемогою. Іншого шляху немає, інший шлях – це втрата рейтингів. І так, насправді, в січні відбулося певний злом рейтингів, і президента, і прем'єра вперше ці рейтинги, рейтинг недовіри перевищив рейтинг довіри, хоча він залишається дуже високим.
Угу.
В президента і прем'єра це понад сорок відсотків залишається, але вже є негативний баланс. І якщо соціально-економічна ситуація на очах погіршується, кожен з нас це відчуває.
Угу.
Е, Якщо будуть ще військові поразки на це накладатися, то дуже швидко з цих рейтингів мало що залишиться. Відповідно, пройде дестабілізація парламентської коаліції і буде нова політична гра.
Ну, а мінські домовленості – це, це, це поразка України чи, чи перемога?
Перші мінські домовленості я вважаю безумовною перемогою України, ледь не нокаутом. Тобто другі мінські домовленості, я вважаю, що ми більше програли. І справа тут не в якомусь тиску Путіна чи майстерності його, справа тут в тиску Європи. Передусім Меркель і Олланд змогли продавити частково нашого президента, тому що Європі треба мир любою ціною. І саме тому була прийнята декларація, яка знову ж таки повторює старі російські тези про Європу від Владивостока до Піренеїв. Тобто саме тому сьогодні звучить, на сьогодні на цьому тлі звучить заява Меркель про те, що вона бачить Європу тільки з Росією.
Тобто Європа зацікавлена, Україна для них як соринка в оці, розумієте?
Угу.
Дана ситуація в Україні. Вони зацікавлені продовжити своє стратегічне енергетичне партнерство, ресурсне партнерство з Росією. Тому що тільки опираючись на російські ресурси, енергетичні, там, руди різні, метали, все, Європа залишається конкурентом на світовому економічному ринку.
Угу, угу.
І маючи високі соціальні стандарти, Олланд і Меркель залишаються при владі у своїх країнах. Як тільки це погіршиться у них ситуація, виборець там дуже чутливий до цих речей. Він зразу переобере інших лідерів, які вже стоять в черзі, розумієте? І це відчув, і тому Європа готова жертвувати Україною. Росія, безумовно, готова жертвувати Україною. Ми не готові жертвувати самим собою. І тут ця дилема. Тому пер, другі мінські домовленості я вважаю все-таки більш втратою України, тому що ми взяли на себе багато зобов'язань, як то вибори, як то децентралізація, як то конституційна реформа, а натомість не отримали майже нічого. Крім теоретичної, можливо, потім контролю над кордоном, після того, як ми проведемо всі ці дії, вже вчинимо, ми отримаємо, можливо, контроль над кордоном.
Угу. Тобто, якщо Європа розглядає Росію як стратегічного партнера в перспективі, то санкції і тиск будуть, мабуть, такі досить м'які, так? Тобто потужних таких санкцій не буде.
Ну, вони зараз неефективні. Ми ж не бачимо, зараз ці санкції, які всі застосовані, вони не є неефективні. Ці санкції більше застосовуються якби під тиском Сполучених Штатів Америки з одного боку, з іншого боку під тиском частини антиросійського електорату, який є в цих країнах, який сформувався ще в епоху Холодної війни.
Угу.
Тобто, але якби, я думаю, що це не було б таких двох елементів тиску, насправді, то Європа санкції практично не застосовувала. Дивіться, ми, ми маємо насправді дуже важливе рішення, дуже мало зараз висвітлюється в ЗМІ, це рішення Ради безпеки ООН. Перше рішення по Україні, яке фактично легалізувало повністю Мінські домовленості, і декларацію, і комплекс заходів, який документ, і яке підтвердило оцей курс на європейсько-російську інтеграцію.
Угу.
І там немає ні слова про Крим, наприклад. Там немає ні слова засудження чи сепаратистів, чи російської позиції.
Угу.
Немає, там взагалі в цій резолюції немає винуватих, взагалі немає. Є звернення загальне до всіх сторон. Всі сторони знаходяться на однаковій позиції, незважаючи на Крим, незважаючи на Донбас.
Угу. Незважаючи на те, що це все на, на українській території.
Да, і незважаючи на те, резолюція Ради безпеки ООН, чим вона принципова? Тим, що вона має силу виконання.
Угу.
Після, якщо цю резолюцію не виконувати, то можуть прилетіти літаки і розбомбити. Тобто, як то було в Югославії свій час, як то було в Лівії нещодавно. Розумієте? І на такі, на... Зараз мало треба звертати увагу на риторику, треба дивитися на дії.
Наприклад, по мінським домовленостям зрозуміло, чого хотів Олланд, чого хотіла Меркель від цих домовленостей, і навіть чому, чого хотів Порошенко, чого хотів Путін, якщо він не збирався нічого виконувати з того, про що вони говорили. Ну, ну в чому сенс був взагалі їх ці переговори? Щоб продемонструвати світу, який він хороший?
Безумовно, це з одного боку гра, гра «Я миротворець», всі президенти в неї грають. Тобто всі, всі, на жаль, найбільша насправді трагедія цієї політичної ситуації, що ми в Україні маємо, що всі прийняли правила гібридної війни. Тобто всі прийняли, і Порошенко, і Меркель, і Олланд, і Обама, всі грають за правилами гібридної війни, за російськими правилами.
Угу.
В цих правилах ключовий момент те, що говориш, Категорично заборонено виконувати. Тобто ти маєш говорити інше, ніж виконуєш. Тобто, і в цих правилах діють, це правила, ну не знаю, це правила підворотні, це правила е, бандитських сходів, але це не правила міжнародного права.
Угу.
Тобто, і, на, і це правила діліжа, дірібана. Тобто я думаю, що насправді, окрім миротворчої такої піар-стратегії, Путін ще переслідував іншу ціль, він намагається зберегти, безумовно, Донбас в його нинішньому стані, от такий, як він зараз є, в складі України як певний якір, який дозволяє керувати, маніпулювати Україною.
Угу. Угу.
Не, не даремно одразу після Мінських домовленостей пішли заяви, спільна заява Захарченко і Плотницького про те, що вони будуть міняти Україну, і Україна буде мінятися під, Дон... під впливом Донбасу. Це насправді все повна чиста стратегія, якої вони зараз дотримуються.
Хтось ще очікує того, що Мінські домовленості два будуть виконуватись? Чи цього вже не очікують?
Я думаю, що незважаючи на нову ініціативу Ради, Ради безпеки України, е, я думаю, що все-таки Мінські домовленості є зараз ключовим документом, оскільки вони затверджені Ради безпеки ООН. І е, я думаю, що вони будуть виконані в тій чи іншій мірі, тому що їх невиконання призведе до е, втрати Україною підтримки передусім європейських лідерів. Е, і інших, іншої платформи, легальної, погодженої всіма сторонами, немає.
Угу.
Просто нинішні, нинішні ініціативи наші і нинішнє дебальцевське ускладнення, воно призводить до того, що це процес виконання цих мінських домовленостей, він розтягнеться ще в часі. За рік ми не справимося з їх виконанням. Можливо, ми будемо поступово при замиренні виконувати їх там років п'ять.
А в разі зараз невиконання цих домовленостей, тобто українська сторона виконує, сепаратисти не виконують, продовжують захоплювати території. Ну, чи будуть взагалі нові е, переговори, нові, нові раунди там, в якомусь іншому форматі? І про що взагалі можна говорити тоді?
Е, Проблема полягає в тому, що е, хто не виконує ці, ці домовленості, на міжнародному рівні не вдасться встановити. Росія завжди буде застосовувати право вето в Раді безпеки ООН.
Угу.
Е, без Росії ці домовленості не працюють. Тому я думаю, що насправді е, нинішня ситуація знову ж таки рухається до продовження от такого фронтового конфлікту, до продовження війни без значної ескалації, але продовження такого протистояння до знову якогось певного моменту, до якоїсь певної провокації, знову гибелі великої кількості населення, можливо, якихось терактів, тобто потім буде знову нова, нова ескалація.
Угу.
Якщо не запрацюють політичні інструменти, тобто якщо не запуститься процес таки проведення виборів, якщо не запуститься процес децентралізації, з Європою погоджено, це зміг продавити Путін через Меркель і ООН, на жаль. Тобто, і якщо ми не запустимо політичні процеси, то в нас будуть йти далі військові процеси.
А чому, на вашу думку, Д Н Р, Л Н Р Європи не визнаються як терористичні організації, з ними ведуться перемовини?
Ви дали насправді відповідь вже на це питання, тому що якщо їх визнати терористами, терористів вбивають, з ними не домовляються. Тобто не буде перемовин, обріжеться цей дипломатичний канал діалогу. Тобто не буде кого, не буде під Підписантів під наступними якимись документами, розумієте? Тобто це просто вбити, це значить, визнати їх терористами, це просто вбити учасника переговорного процесу одного. Тобто його не, не стане, і це не сприятиме позитивно на якість цих перемовин. Тому що завжди тоді Росія зможе спекулювати, сказати, ну да, ми домовились тут, але ж республіки мають свої погляди, ми на них не впливаємо.
Ну, а розслідування трагедії з лайнером улітку, так, на Донбасі, вони, вона, вона ж дасть колись свої результати, і ж буде ж очевидно, хто, хто це зробив. А це зробила терористична організація. І як після цього її не, такою не визнати?
Розумієте, мені здається, що розслідування трагедії малазійського Боїнгу вже перевернута карта. Тобто вже від це забули, ті, ті висновки, які звучать із голландського боку, із німецького, вони знебарвлені, за великим рахунком, вони не містять якогось звинувачення.
Угу.
Встановити, е, хто це зробив, можливо, але е, насправді створився якийсь такий дипломатичний баланс, який не дозволить поки що найближчим часом оприлюднити конкретні імена виконавців і винуватців цієї трагедії. Тому я думаю, що ця трагедія поки що не гратиме на дипломатичному полі.
Тобто Європа, в принципі, зацікавлена, щоб Д Н Р і Л Н Р існували, щоб було з ким вести переговори, так?
На даний момент ситуативно так. Вони зацікавлені в хороших стосунках з Росією, а умова Росії – це існування цих Д Н Р і Л Н Р. І Європа готова жертвувати інтересами України частково для того, щоб мати далі діалог з Росією.
Щодо миротворчої місії в Україні, наскільки це взагалі реально, миротворча місія ООН, і там, чого, чого конкретно можна очікувати?
Ну, я думаю, що Росія блокуватиме поки що цю ініціативу у зв'язку з тим, що вона оголошуватиме, що це е, скасування мінських домовленостей, а мінські домовленості всіма погоджені, більше того, затверджені Радою безпеки ООН. Тобто, да, більше того, вони нібито в якійсь частині десь діють.
Більше того, ніби діють.
О Б С Є постійно заявляє, що там десь в якихось, на якихось територіях воно діє. І воно блокуватиме раз. Навіть якщо така ініціатива буде запущена, я не думаю, що ці миротворці будуть введені на кордон безпосередньо.
Угу.
Навіть якщо вони будуть введені на кордон, я не є, безумовно, що частину, них, частину з них складуть російські миротворці. Тобто це не вирішить питання перекриття кордону. Дири залишаться, через які зможе поступати техніка, добровольці, тобто і все інше, що ми зараз спостерігаємо. Навіть якщо все це буде реалізовано в хорошому режимі, це не вирішить конфлікту на Сході. Миротворці ООН ніде, поки нема прикладів світу, якщо вони десь вирішили конфлікт на Сході. Разом з тим, це не є гарантія від якихось злочинів проти людства.
Угу.
Приклад Сребрениці дев'яносто п'ятого року, геноциду, де були миротворці ООН. Приклад тієї ж Осетії, тобто де були миротворці Росії, тобто, які були санкціоновані ООН. Тобто, і вони демонструють нам, що це не є вирішення конфлікту. В кращому разі це є тимчасове замороження конфлікту, в кращому разі. Це означатиме, що Україна не контролюватиме цю, цю територію. З цих територій постійно буде проникати на Україну е, їхні якісь політичні військові ідеї, е, спроби дестабілізації загальної території України.
Угу.
Це насправді шлях нікуди. Це шлях нікуди, на мою думку.
Через, через кордон дійсно на Україну постійно проникає бронетехніка, велика кількість солдат.
То що проникає, а так
Так.
Так, просто заїжджає, так? І, ну, це, це ж Європа, Америка бачить, ну зараз такі, такі способи це, це, це побачити, технічні.
Ешелонами.
Ну, і Європа, вона, ну, реально розуміє, що Росія агресор, чи, чи, ну, про, і просто не хоче визнавати, чи, чи, чи немає цього повного розуміння?
Розумієте, Європа як ніколи дезінтегрована, незважаючи на існування Є С. Десять країн Є С в складі Європи мають залежність від Росії, від російського газу в обсязі від, від п'ятдесяти до ста відсотків. І ми бачимо, що там утворилося ціле, ціле лобі: Угорщина, Австрія, Словаччина, Греція. Крім того, Росія підхопила Європу і на політичний гачок. Ми бачимо, що при погіршенні соціально-економічного положення в Європі до влади в Європі приходять праві і ліві, які е, дезінтеграційно налаштовані і більш проросійські.
Угу.
Приклад цієї самої Греції.
Угу.
Тому в Європі дуже складно проводити спільну політику.
Пане Руслане, дякую вам за участь в програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Руслан Бортник. Дивіться програми «Майдан ТБ». Здоров'я вам, миру нашій країні. Побачимось.
Побачення.